Лозинський Василь Володимирович, 1942 року народження, село Слобода Підлісівська, Ямпільського району Вінницької області. Про Анатолія Михайловича Кашпіровського я можу сказати тільки все хороше. Я довгий час служив у армії, працював секретарем парткому колгоспу імені Котовського і дуже поважаю Анатолія Михайловича. У мене часто були стреси, головні болі. Коли я дивився передачі Анатолія Михайловича, болі в мене втихали. Я хочу йому побажати міцного здоров'я, щастя, сімейного благополуччя, всього найкращого. Він дуже хороша, чудова людина, і я його дуже поважаю. Велике спасибі, що такі люди є на світі. Рядом працювали працівники бухгалтерії. Поштар Світлани Анатолівни довгий час не було дітей. Подивившись передачі, жіночка, поштар Світлана завагітна, йде то народила двоє дуже хороших синів. В даний час вони вже дорослі. Вона дуже задоволена, дуже дякує Кашпіровському Анатолію Михайловичу.